Привіт, діти! Мене звати Тетянка, і сьогодні я хочу разом з вами скласти розповідь про чудову пору року, а про яку саме дізнаєтесь, коли послухаєте віршик. Слухайте уважно. Біжать, біжать хмариночки по небу вдалечінь, кидають від сонечка свою легеньку тінь, а сонечко сміхається, цілує гай і сад, і в листя одягається зелений виноград. Цвітуть грушки і вишеньки, і яблунька рясна. Прийшла з теплом і сонечком сподівана весна. Про що був цей вірш? Так, він був про весну, правильно. Весна – це чудова пора року, коли все навкруги прокидається. Тому пропоную вам разом зі мною скласти розповідь про весну. Треба уважно дивитися на картинки і складати речення. Будьте уважними, починаємо. Подивіться на картинку і складіть речення. Навесні день стає довшим. Правильно, молодці. Подивіться на картинки та складіть речення. Навесні ніч стає коротшою. Правильно, молодці. Подивіться на картинки та складіть речення. На деревах розпускається листячко. Правильно, молодці. Подивіться на картинки та складіть речення. В лісі виростають проліски. Правильно, молодці. Подивіться на картинки та складіть речення. Птахи повертаються з теплих країв. Правильно, молодці. Подивіться на картинки та складіть речення. Птахи будують гнізда. Правильно, молодці. Подивіться на картинки та складіть речення. Навесні прокидаються ведмеді, борсуки, їжаки. Правильно, молодці. Подивіться на картинки та складіть речення.
Білка та заєць змінюють колір шубки. Правильно, молодці. Подивіться на картинки та складіть речення. Люди зняли теплі куртки та шапки. Правильно, молодці. Подивіться на картинки та складіть речення. Весною саджають дерева та кущі. Правильно, молодці. Подивіться на картинки та складіть речення. Весною саджають насіння овочів на городі. Правильно, молодці. Ось так за допомогою картинок ми з вами розповіли про весну. Мені дуже сподобалося з вами грати. Ви були дуже уважними. Дякую вам. Але мені вже час. До зустрічі!